Всім добрий вечір. <clears throat> Я би хотів зробити заяву з приводу громадської організації ДОСТА і Павла Павлова. Там <clears throat> зараз пішла інфа, що Оскер підтримує ДОСТА і приєднується. Дивіться, Оскера важко взагалі звинуватити в страхі, тому що коли волонтерів тернопільських козаків, братів назвали корупціонерами, обісрали, вибачте, облили брудом, а да ще хто? Корупціонери. Свободівець Головко, мер тернопільський і губернатор, які самі корупціонерами потім виявилися, то Оскер не побоявся піти проти системи, приїхати в суд, а до волонтерів козаків, озвучить ситуацію, яка насправді, як вона все є, звернутися до людей, щоб вони не камні в вікна кидали вагітній дружині одного з козаків, а розібралися в ситуації. Тому я не підтримую громадську організацію ДОСТА, не підтримував публічно. В зв'язку з тим, що 2 роки мого волонтерства і судових переслідувань, побиття мене і всього іншого. Громадська організація ДОСТА, я думаю, вони знають про Оскера, жодним словом не обмовилася ні в мою підтримку публічно, ні юридично, не прийшли, ніхто не підтримав мене в суді. Це я до чого? Я не то, що я там сливий там, чи обідчивий, ні. Я цим хочу показати ще раз. Або ми всі один за одного, або ми всі, кожен сам за себе. Я за те, щоб нормальні люди друг друга підтримували. Ну, я не собираюсь лізти в цю ситуацію, я не знаю її. Якщо громадська організація ДОСТА звернеться, скаже: "Олексій, ми хочемо там, щоб ти теж озвучив свою ситуацію, от ми кажемо, як воно все було, скажи свою думку. Або підтримай, або скажи: ні, тут правильно, суд зробив, 6 років людині, за що?" Якщо чесно. Якщо система сьогодні пакує, фасує, переслідує когось, це вже ця людина достойна поваги. Це в першу чергу. Я маю на увазі, вибачте, наша зелена система, наша антиукраїнська зелена система. Тут уже ця людина заслуговує уваги і поваги. Але я не підтримував публічно громадську організацію ДОСТА, тому що мене так само ніхто не підтримав. От і все. Якщо громадська організація ДОСТА скаже, що да, дійсно, вибачте, ми там не почули, не побачили, не вділили увагу, може, дійсно треба було і вас підтримати. Повірте, я б вже на судах би був би. І підтримував би. І говорив би це на кожному углу. За Павла Павлова. Я лізти без, вибачте, запрошення не собираюсь. Я ніколи не ходжу туди, де мене не зовуть, і ніколи не появляюсь там, де мене не ждуть. Якщо це тільки не корупціонери, не злочинці. Тому ще раз кажу, по громадській організації ДОСТА я ніде публічно за них не висловлювався. Я не всрався. Я сказав, як своє, як є. Мене били, мене переслідували, за мене ніхто не сказав слова хорошого. До мене не прийшла громадська організація ДОСТА ні на суди, не зробили заяву, какого, сука, хера СБУ б'є волонтера, вместо того, щоб пиздить регіоналів і сепарів.
Ніхто ж цього не казав? Ніхто. Так какого хера Оскер должен сьогодні за всіх мазу тянуть? Тільки за тих, хто вступився за Оскера. Не побоявся публічно написати підтримку, прийти на суд. Тільки так. Поэтому громадська організація ДОСТА. Я Павла Павлова не знаю. Але я скажу так, якщо система зелена когось переслідує, то цю людину вже треба поважати. Але я утримаюся від коментарів. Звернетесь 068 354 57 37. Мій номер телефону, гарячої лінії, Телеграм, Вайбер, Сигнал. Звертайтесь, пишіть. Якщо мене запросять і скажуть: "Олексій, да, ми вас запрошуємо, щоб ви підтримали, озвучили, розголос дали міжнародним організаціям". Питань нема. Яйця в мене є. Но сам піариться і лізти, і кричать "я підтримую", я не буду. Якось так. Це чесно і справедливо. Я не Петя, щоб на Червінських піаритися. Ти, сука, забув, як ти пацанов по СІЗО гноїв, коли президентом був. А тепер тобі Червінський в душі болить. А чого ж ти за других воєнних не переживаєш? По 300, по 400 чоловік в СІЗО пакують під Бахмутом. Чого ж ти за них не переживаєш, гнида? А я переживаю. І я нанімаю адвоката, йду в суд у Дніпро і освобождаю в залі суду наших пацанів. Без камер. Оце я понімаю, переживаю. Так що ГО ДОСТА, я свою думку сказав. Я лізти без запрошення нікуди не збираюсь. Мене зовуть, мене просять, я завжди відгукуюсь.